Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, одинадцяте листопада сьогодні. І дивимось ми з вами на Міндіча Тимура. Ви питаєте, чи це та сама гучна корупційна справа, яка є передвісником закінчення війни в Україні. Ми з вами, колись є в мене розклад на каналі, здається, три роки тому я його робила, або два роки тому, панство, вже і не пам'ятаю. Два з половиною, мабуть, десь так, стосовно е, події, які будуть перед закінченням війни, як ми дізнаємося з вами. Да? І карти чітко показали, що якась гучна справа, гучне викриття. Е, давайте з вами розглянемо, чи то воно, чи то не воно. Відкрила я собі його фотографію. Втеча Міндіча за кордону. НАБУ озвучили плани щодо бізнесмена. Оголосили про плани екстрадиції. Детективи готові використати практику видачі, щоб повернути бізнесмена до України. Ну, давайте глянемо. Взагалі ця справа, так, його фотографія. Давайте глянемо. Ця справа Енергоатом. Взагалі це викриття, це розслідування. Як карти покажуть, про що. Кішка у мене поруч, тому всі на місці, всі працюють, друзі. О. Да, така собі. Е, задіяно дуже багато людей. Насправді, е, задіяно дуже багато людей. Карта Сонця, знаєте, таке відчуття, як е, боротьба між е, основними якимось е, особами, ключовими особами, які є е, ну, в Україні, чи хто там, да, хто там до, чого, до цього причетний. Два короля одразу, карта Сонця, е, момент контролю. Да, хтось захотів на себе взяти якийсь великий контроль. Король Пентаклів е, щось, щось захотів контролювати. Тому е, ця історія, вона, да, вона про викриття. Да, це розсекречення інформації, дуже гучна справа, дуже така а, справа, яка буде впливати на дуже багато процесів, але в основному це, знаєте, як е, певні таке боротьба між людьми. Політична, бізнесова. Що за розкриття таке?
З подачі, з подачі це розкриття відбулося, комусь воно реально дуже невигідно. Зараз подивимося, яким боком тут Ерефія, тому що, в принципі, її карти виходять. Бажання покарати, бажання якоїсь, ну, можна сказати, і справедливості в тому числі. Королева мечів, вона, в принципі, і за справедливість. Знаєте, коли прийшов час, да, щось розкрити, прийшов час скористатися ситуацією, тому що вона може бути, в принципі, і комусь дуже вигідна. Агресивні дії, момент якихось перевірок. Сказати, щоб ем, карти НАБУ, чи хто там, да, займався всім цим, тільки тому, що це така робота і дійсно потрібно перевірити. Ну, таке відчуття, знаєте, що просто прийшов час. Як сприймати те, що на зараз ці перевірки і це розкриття? Силове втручання а, для того, щоб знайти жертву. Взагалі, дивіться, як цікаво. Виходить у нас з вами трійка... Ой, не видно, що вам карта. Виходить у нас з вами трійка пентаклів. Карта про що? Про якусь певну співпрацю. Знаєте, таке відчуття, щоб для того, щоб залишитися, для того, щоб повністю не розпалася якась робота або не втратити результати якоїсь роботи, потрібно було чимось пожертвувати. От карти про це. Да, те, що, ну, жертва така відома, да, <laughs> зірка, вона про популярність, вона про відомість, про вагомість. Карта сила, дійсно, це важке було рішення, ну і плюс якесь втручання було зовні. Таке відчуття, що хтось попросив це зробити, тобто під егідою когось все це відбулося. Чому саме зараз? Ну, е, знаєте, по повішеному і є момент, що когось потрібно було принести в жертву, а когось врятувати. Ну, тобто тут отак. Що це для цього Міндича, оце розкриття? Ну, на певний час е, чимось пожертвувати, але зберегти щось головніше, залишитися при собі. Четвірка пентаклів, карта помірності, на якийсь час щось відтягнути, да, щоб була можливість для нього це викриття. Е, можливо, знаєте, як можливість уникнути чогось більшого. Да, от повішений, четвірка пентаклів, типу, як не так сильно постраждати, чимось пожертвувати, але основне залишити при собі.
Але все рівно карта хитрості і карта смерті — це, знаєте, такі необхідні, ну як хитрості, сімка мечів, е, важка ситуація, коли потрібно робити м, якісь такі між крапельками, як то кажуть, да? Складні дії, складні е, прорахунки для того, щоб уникнути е, дуже поганих наслідків. Чи які роль якусь грає Росія в цьому викритті? Бо там вийшла її карта на дні колоди, але все рівно давайте спитаємо. Чи грає Ерефія, яку роль Ерефія грає в цьому викритті Міндіча? Колесо фортуни, а вона може також відчути якісь наслідки, або, знаєте, як ем, бути дотичною до певних процесів. Вісім жезлів карта, це на неї також може повпливати, або інформативно якимось чином ем, вона впливала. Ну, тобто те, що вона буде... Ще, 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 друзі, так. Для Ерефії це викриття що? О, вежа. М. Е, були якісь процеси, був якийсь вплив, була можливість у Ерефії на щось впливати. Тобто вони були дотичні. П'ятірка мечів, карта певної війни, конфліктів всередині. Тому я так розумію, що ну, по цих картах, да, і для Ерефії це е, вежа, розкриття цього або викриття цього Міндіча. Для Ерефії це вежа, це заморозка якихось їх активів, це недоступність, тобто, ну, якийсь, якийсь грошовий інтерес е, разом з тим Міндичем все рівно він тут присутній. Так? Карти показують. Дійсно, тут якісь є великі гроші, які на зараз, ну, можливо, якимось чином заблоковані. І вже відбувається якась політична боротьба, боротьба сили, боротьба в плані влади. Чи він працював на Ерефію? Цей Міндіч, правильно я говорю, господи, друзі, зараз. Да, правильно, Міндіч. Його зв'язки з Ерефією, з Кремлем. Давайте з Кремлем, мабуть, правильно, да? Чи з якимось там органами. Зв'язки цього Міндіча з Кремлем.
Не він один, тут, можливо, його команда більше, команда його, да, трійка кубків. Є ще хтось, політичні якісь зв'язки, якісь угоди, бізнес, можливо, якийсь був, як партнерство певне. Питаю, чи дотичний він до Кремля, є карта певного розчарування і е, минулих якихось зв'язків. В минулому щось могло бути, да. Але тут, знаєте, як більше от трійка кубків, е, з однієї сторони це карта друзів, карта партнерства і карта його кола спілкування. Є хтось у нас, є хтось у нас ще при владі, якась фігура політична, да, якийсь король жезлів, тобто людина, яка займає певну посаду, яка все ж таки от більше за Ерефію, ніж е, цей Міндіч. Можливо, над ним хтось стояв, да, тому що він тут як партнер виходить. Ну, тобто, або там поруч з ним хтось був. Ну, друзі, виходить якось так. Але от ситуація доволі складна, довелося, да, від чогось відмовитися, від своєї посади відмовитися, від роботи. А, що його чекає, давайте спитаємо з вами. <clears throat> Ну, справа дійсно гучна. <clears throat> Міндіча цього Тимура, що його в плані цієї справи, що його чекає, чи буде покарання? <clears throat> Якесь таке ілюзорне, <laughs> ілюзорне правосуддя, воно, в принципі, відбутися може. Взагалі, карти цікаві. З однієї сторони є якісь домовленості. Взагалі, карта правосуддя, вона виходить. Але здебільшого сімка кубків. Знаєте, таке відчуття, що як або між своїми він там вже, ну, в вузькому колі, не на загал. Тобто якесь правосуддя, воно може і відбудеться, або може вже і відбулося, давайте так, або скоро відбудеться. От, але е, в плані, от не було б тут сімки кубків, карти були б прям хороші. І відлюдник може говорити про обмеження в плані виїзду, е, про те, що він буде перебувати, можливо, чи під наглядом, чи ще якось. Але сімка кубків так трошки все це вуалює, тому справу показувати можуть, звісно, затягувати можуть, якісь рішення голосні можуть прийматися. Але бачите, як по відлюднику, по сонцю, все ж таки він в, в, В пошуках безпечного місця для себе, те, що може зберегти йому життя і свободу. Чи буде покарання? Таке прям судове. Ой, не факт, що судове буде, друзі. Все ж таки може постраждати. Десятка мечів тут вийшла, карта повішеного вийшла. Чи десь в дорозі, чи щось пов'язано з цим. Все ж таки мож, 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 можуть його наздогнати, і, ну, тобто він може просто стати жертвою якихось обставин, знаєте, як незрозумілих обставин. Давайте ще раз, бо ці карти випали самі. Я про десятку мечів. Покарання таке, ну, відкрите, законне, справа якась цього Міндіча, чи воно буде? Ні, друзі. Хвороба тут якась може бути, або, знаєте, як щось пишуть на хворобу, або взагалі хвороба зробить це. Ну, тобто, не про покарання мова. Ні, не бачу я, щоб його покарали законно, по правосуддю. Що його чекає? Того Міндіча в цілому. Ну, по тілу так дивишся, то така, так, так, таке собі, знаєте, в плані здоров'я, в плані м- долі. Що йому чекати? В плані цієї справи. Загроза може йти на нього, там, де він знаходиться, за кордоном. Втрата ще якихось великих коштів, тобто ще якісь можуть бути справи стосовно нього. Конфіскація може бути, да, п'ятірка пентаклів, карта України. Будуть намагатися повернутися, повернути, чи повернуть його. Це, та ні. Навіть якщо і буде якась інформація, то ні, друзі. Тут всі карти або тіло, знаєте, ще, ну отак можна ще сказати. Прах, тіло.
Бачите, як цікаво, виходить постійно якийсь його партнер, король Пентаклів, людина заможня, яка через всю цю історію може постраждати сама, а може і помститися, тому що десятка жезлів, знаєте, от за неправильний вибір, за неправильний шлях, він от, оцим викриттям, оціми всіма діями міг спровокувати ще якесь, ну, скажімо, розслідування, да, або спровокувати загрозу для ще якогось короля Пентаклів. Це карта бізнесмена або карта просто людини такої заможньої. Не факт, що вона зараз може займатися бізнесом, але король Пентаклів – це той, який володіє дуже великими статками. І все рівно загроза от по життю, по здоров'ю для нього вона іде. Кому ти перейшов дорогу, я питаю. Розірвані зв'язки, розірвані домовленості. Якась людина, яка намагається просуватися, якийсь сірий кардинал. Не факт, що ця людина в Україні, по ієрофанту це можуть бути і треті сторони, да, це можуть бути сірі кардинали десь там в світі, десь завадив якомусь процесу, якомусь керуванню. Або по ієрофанту це, ну, хтось важливий у нас, да, тобто, ну, у нас в Україні. Ну, на Україну виходить карта місяця, хтось може бути дотичний, або там, наприклад, знаєте, з України, а жити в іншій країні. Тому не факт, що мова йде саме про людину, яка, ну, прям живе тут в Україні. Да? Давайте отаке питання. Цей, ця справа в контексті е, закінчення війни в Україні. Отак, як нам з вами тоді карти показували, що буде гучне викриття. Чи це воно? Що це викриття, якщо такі, ну, містичне, з містичної точки зору, да, для закінчення війни в Україні? Оце викриття того Міндіча. О, карти непогані, карта світу, карта завершення.
Чи дійсно це та сама гучна справа, про яку нам говорили карти? Ну, це одна із, друзі, ще карти говорять, ще почекаєте, ще йде якась робота, ще, до, знаєте, як підбираються до якогось короля пентаклів, ще якась е, рибка крупніша має бути спіймана, да, і тоді, да, тоді, да. Це, я питаю, чи вплине воно на закінчення війни в Україні. Це може вплинути на людей, які можуть не хотіти закінчення війни в Україні, які наживаються на цьому, люди, які мають свій інтерес під час війни, да, якось негативним чином, в плані інформації, в плані дій, тобто, ну, тут це більше так. Ну, подивимося, панство, як там будуть розгортатися надалі а, події, але цікаві речі відбуваються. Два тижні назад, да, нам з вами карти показали, здається, на восьмому каналі, про те, що буде якесь дуже таке гучне викриття в плані грошей. І, будь ласка, два тижні і відбулося. Ну, спостерігаємо. Я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваші підписки, за коментарі, панство. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.